А ми повертаємося до Львова. Нагадаю, тут біля пам'ятника Шевченкові понад п'ять тисяч людей мітингують проти рішення уряду і на підтримку євроінтеграції.
Євромайдан у Львові почав збиратися близько дев'ятнадцятої години вечора. Львів'яни продовжують підходити. На акції справді немає жодних політичних прапорів, лише прапори жовто-блакитні України та Євросоюзу. Найбільший прапор Євросоюзу, який ще у вересні розгорнули активісти громадсько-журналістського руху «Народний контроль», тепер вивісили на храмі святих Петра і Павла. Акцію організували студенти львівських вишів. До слова, запрошують своїх активістів та громадських діячів.
Ми повинні вимагати від президента підписати угоду з Європейською асоціацією. Ми хочемо європейського майбутнього для України.
Треба той майдан зробити всюди. Не тільки в Києві, і тут у Львові, і в Радехові, і в Старому Самборі, в кожному селі, тут у Львові, в кожному ЖЕКу.
Україна неможлива без Європи, а Європа неможлива без України. Ми розуміємо, що вчора вони крали шапки. Потім вони намагалися вкрасти голоси і отримали помаранчеву революцію. Зараз вони крадуть гроші, а вчора вони вирішили вкрасти наше майбутнє.
Ми європейці, нам до Європи треба. Тих уродів, які нами зараз керують, їх треба просто нищити фізично.
Я так готовий приходити кожен день, якщо це дійсно допоможе, звичайно.
Ми не Азія, ми Європа.
Учасникам мітингу також пропонують випити безкоштовного гарячого чаю.
Ми вирішили без партійної символіки, без жодної партійної приналежності, просто всіх присутніх пригостити безкоштовним чаєм. На вулиці осінь, холодно.
У своїх виступах активісти закликають прийти до пам'ятника Тарасові Шевченку і завтра. Однак, чи буде хтось залишатися тут на ніч, наразі невідомо. Доєднатися до Євромайдану львів'ян запрошують завтра о чотирнадцятій годині. Наталка Струк, Максим Бек, Огляд дня, телеканал ЗІК.